thank you Асіх новальків футболу Запрошую вас на перегляд трансляції матчу 19 го туру Кирило Попович, 7-й Віктор Лабрук, 26-й Дмитро Покась, 10-й Сергій Козак і зараз. там Перелік обрізать. Технічно є шанс для команди коло заховорівка і спроба пробувати до нього колесник. Зараз є шанс для гостей. Через Сентер підкаці не проходить. Дав дальній кут і відбуває Дмитро Міхєєв або сайт. Ще в межах правила. Зараз шанс для госту передача. Колесник тікає, колесник. Тікає Ліва Фаном вічна. Дани дальній кут. І повз ворота. Супер момент для. Самотужки проти двох зараз э, проштовхнув свого опонента. І прости йде на дальню сійку. Там нікого немає. Який момент э, перспективний Порт, але вже можна відзначити, його немає в сайду. Шевчук можна грати там. До речі, хтось затримався на правому І Нагода, і супершанс. Супер. Е, ну, Найшвидший гол туру. Це фах. Спридачі Ресата. Любкоса не пробуває. Любко і реалізує. Точно в путь Адислав Любов. Є перед ними наближа стіку передача. І як же зараз не забуває Петро Харжевський. Центр подальша. Любко сам на сам, Любко тікає, прокидається, порожня ворота підіваного під робочу, але м'яч не виходить. М'яч не виходить, показує Лайс, котрий полюбляє забивати голи, полюбляє відзначатися в цьому сезоні. Поки що він не найбільше м'ячів, забив в складі своїх. Будеха через центр, технічно справа від гостей. Передача на швидкість. Дмитро Міхеєв в, в кращих традиціях мана Лендоя. Дмитро Міхеє грає за центр, Помиляється, передача і необдумана абсолютно передача. Зараз на вихід сам на сам. І Козлов виходить, виходить, з воріт. і там ще і немає завершення. Є любка прибирання. Так, а така другим темпам. Любку передача на Дальну сіку. Якщо там зараз класно, Василець це зробив. І дуже сміло. Ну а сата Староський сам на сам. Гостей купечу дає ворота далі. І зараз дається забити Данило колесник. Два ковалівка примножує свій успіх, і зараз є шанс для Гостей, тут офсайд. Положення поза грою. Це дуже-дуже серйозна передача. Басу на місці. І зараз. Пенальті. Сергій Козак та Дмитро Міхеєв. Буває, Сергій ми паузу і дає забити. 3-1. Влучає Річмонд на фланзе. Річмонд. Звищується в центр праву Ногу пробуває в дальний кут! На місці Дмитро Міхєєв. Річмонд. Ну, зараз... Практика. Хлопці далі захисники йдуть назнати. Зараз Басом його передача Колесник, Колесник сам на сам. виходить Данило, і не вдається пробити. Річмонд. Підправа буде прибирати собі. Залишається на газоні у нас футболіст. Спорт. Вірника швидкість. Данило Колесник тікає. Данило сам на сам і Козлов відбиває Данило Колесник. Там був Любко, можна було від... Пригадаємо перше танцю. Зараз, зараз тепер та передача і шанс для гостей. Казаков пробуває. Низу пробиває. Зараз симу, воно ну, дуже серйозно. Чукує Мека, Річ Монта. Петро Фанжець. Зараз Сірасандер така для гостей Удар! Дмитро Віхеєв відбиває цей удар. Це виконати цей стандарт. Сьогодні він вже відзначався. Передача в центр. І знову пробуває. Басов набігав злеба. На дальню завантажував, але тут немає. Знову завершення. Ось дещо. проблематично, Малакі влучає в поперечину. Рішення арбітра. Тресна від Колоса, дає результат. Зараз Двертим Ячка закопуває гармата! В дальній кут. Небезпечно. Як буде? Малакі з лівої, Пропливає сильно. Хі встигає Василець! І немає удару. Лише зараз забиває васелець! Вдається оформити цей гол. М'ячі. Грозний буде. Зараз поборожемо рота Хлюпку. Зараз як же близько був. Не пробиває сьогодні тридцятка коло два ковалівки. Чомусь з ударами не складається. Зараз є можливість. Хруль під праву, Хруль пробиває, удар заблоковано. Доволі серйозний об'єм робіт. Я не зрозумів, чому не наставник. Зараз гол! забиває. вже забуває. Шанс для господарів. Є одна можливість правим флангом передача на стійку і забуває Денис Хруль з передачі. Хруль. Забил. Зміниться в матчі. Денис Хруль сам на сам. Денис Хруль і Вдається пробити, але не влучає. Денис Хруль. Момент був. На фланзі Малакі під ліву ногу. передача низу і м'яч і зараз здається забити, Доїща зараз. Сейчас центр, архітський. Ще далі. Малакія. Мала кібеває справу її повз ворота притає. це м'яч. Старогородський. було шанс набагато більше. Ластовка грає в центр Старогородський під праву ногу на виконання. Не вдається зараз поцілити. Швидкість. Шанс, шанс для гостей. Руки під ліву ногу і повз ворота. Повз ворота Повзворотає м'яч. Це дуже активно, дуже активно зараз підкаже йон Маркос своєї команді. Удар низу. Міхеєв на місці. Метровий удар. Дач немає завершення на дальній стіції. Завершення в цьому епізоді. Хоча ось момент був дуже дуже цікавий. Удається ще забити. Дається. Пункти центр спроба, бо Михеєв рятує, не треба багато. Ну, Це Іван Марковський понимає. Сергічний удар здалеку у Міхеєв. Вітає до Київської області і з командою Дінас, коло з два коврівки, зіграє з командою Пенел. Для вас це машком і Вал Лаврик». всього найкращого.